Привіт усім! Я дуже кайфую від якісного звуку. І те, що нам дає планшет Blackview Tab 16, який можна на AliExpress придбати з 20 березня менше ніж за $200, це просто щось із чимось. Об'єктивно кажучи, кращого звуку, ніж в цього планшету, я ще не чув. Можливо, в айпадах буде більш басовитіший звук, але там не буде 4 динаміків, які дають ще й крутий об'єм. В цілому хочу сказати, що цей планшет, він звичайний. Тут немає суперпотужного процесора, тут немає різних наворотів, які ми звикли бачити в смартфонах по типу тепловізора. Але звук тут вирішує багато чого. Посилання на AliExpress на цей планшет я залишу в описі. Обіцяли ще там якийсь промокод для України, якщо його дадуть, то я його обов'язково закріплю також в описі під цим відео. Додивіться це відео до кінця, тому що в ньому ви побачите порівняння звучання Tab 15 і Tab 16. Я думаю, багатьом із вас це буде дуже цікаво. Тож, чим цікавий Blackview Tab 16? По-перше, товщина корпусу в нього 8 мм. Це дуже тонко і це дуже зручно. По-друге, тут немає роз'єму для навушників 3,5 мм, який був в попередній моделі Tab 15. А в цілому хочеться сказати, що це приємний металічний корпус, який, правда, має декілька особливостей. Через те, що він великий, довгий корпус і тоненький, я думаю, що саме через це у нас є невеличкі поскрипування. Планшет трошки гуляє. Коротше кажучи, якщо сильно нажмете, я думаю, що і зламати можна, але це не точно. Що стосується в цілому дизайну, хочу сказати, що звичайний собі планшет, нічим особливо який не виділяється і так далі, просто хороший планшет з великим дисплеєм. Звичайно ж, не для всіх задач він підійде, але для більшості, я думаю, підійде, тому що великий дисплей, який, до речі, досить непогано залапується відбитками пальців, як ви бачите, але це проблема не дисплею, а захисної плівки, яка у нас йде з заводу. До речі, мені подобається те, що тут кути у нас скошені, а не гострі, як в попередніх планшетах, і, як на мене, виглядає трошки цікавіше. Але я не хочу втомлювати вас якимись даними про дизайн, про характеристики і так далі. Скажу лише, що вага в нього 533 грами, все, більше вам нічого знати не потрібно. 8 мм, 533 грами. В комплекті є у нас чохол-книжка, звичайно ж. І давайте перейдемо до найцікавішого. І давайте відразу про звук, тому що це досить цікавий момент, якому точно треба приділити багато часу. На відміну від Tab 15, в якого динаміки знаходились збоку, в Tab 16 вони знаходяться зверху і знизу. І десь в коментарях під якимось відео із оглядів я дивився, що люди пишуть, мовляв, тільки в Тіктоці буде зручно користуватися вертикальною орієнтацією. Але ні, все не так. Найголовніше, що вас чекає з Tab 16, це те, що при перегляді відео або під час якоїсь гри ви не будете руками перекривати ці динаміки, що знаходились би збоку, тому що вони знаходяться зверху, і це плюс. Саме ж звучання в цього планшету дійсно чудове, і зараз ми з вами його послухаємо, а потім зразу ж порівняємо з Tab 15. Ну а потім уже почуєте мої коментарі.
And I don't ever slack. I got my eyes on a prize, what I see for my life. I don't float, no, I fly, do or die. 'Cause you gotta do or die, there ain't no compromise.
I'll be moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance, you gon' see me end this. I will be a sent. Something inside, yeah, there's something inside that brings me back to you, yeah. No, I can't hide it.
Звичайно ж, для розуміння повної картини звучання треба було цей фрагмент слухати в навушниках. Ще хочу сказати, що Tab 15 виявився майже вдвічі гучнішим за Tab 16, але якість звуку краща реально в Tab 16. Тут більше об'єму і тут більш глибокий бас. Тож можу сказати, що від звуку в Tab 16 я кайфанув, тому що ви будете його чути постійно під час перегляду відео, під час відео розмови з кимось. Звук буде просто шикарний. Тож, що цікавого в нас є тепер по залізу? По залізу процесор Unisoc T616, який я вважаю не те щоб цікавим, але в принципі не самий гірший варіант на даний момент. Також тут 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 постійної пам'яті. Акумулятор тут на 7680 мАч, і давайте я вам зразу розкажу про деякі цифри з приводу заряджання та розряджання. Якщо говорити про перегляд відео, то цей планшет працює близько 6 годин. Це не те, щоб супер багато, але це плюс-мінус стандартний показник, який є в більшості, в принципі, планшетів цього класу. А що цікаво, це швидкість зарядки. Я чомусь думав, що він буде заряджатися години 2,5, але по факту скоріше. З 20 до 98% цей планшет зарядився всього лише за 1,5 години. Тобто, якщо навіть ви його майже в ноль розрядили, то близько 2 годин вам достатньо, щоб повністю отримати ваш планшет зарядженим. Це при тому, що в комплекті 18 ватний блок для зарядки. До речі, дивіться прикольну штуку. Це у нас стрес-тест, який відбувався 60 хвилин, тобто годину. Всі смартфони захищені, які я тестував за останні півроку, жоден не показував такого крутого результату стрес-тесту. Продуктивність майже не просідає, і по факту планшет не перегрівається. Що сказати, всього лише рівень 90%, тобто процесор майже не скидує свої частоти, і планшет в цілому не перегрівається. Ним можна користуватись довго, грати в ігри довго, і це дуже великий плюс. Коротше кажучи, в цілому, по швидкості роботи, це досить звичайний планшет, абсолютний за свої кошти, нічого тут такого супершвидкого немає, все працює і працює. Якщо говорити про операційну систему, це, звичайно ж, 12-й Android, і зверху в нас Dock OS 3.0, графічна оболонка від Blackview. Давайте розкажу про ПК Мод. В Tab 15 я також розказував і розкажу ще тут. Опускаємо шторку меню, заходимо в режим ПК, нажимаємо «Увійти» і ми переходимо в режим ПК. Що цікаво, я хочу вам саме тут показати. Я думаю, ви вже прекрасно розумієте, що це за режим. У нас панель знаходиться знизу, немає ніяких свайпів, тобто це повністю як екран робочий стіл ноутбука, коротше кажучи. Всі додатки у нас знаходяться ось тут, і що я вам хотів би показати? Чи можна на цьому планшеті запустити одночасно, наприклад, дві якісь не надто важкі гри? Зараз ми з вами це і перевіримо. Так, поки у нас Angry Birds завантажується, до речі, розмір вікна тут також можна міняти. Як бачите, не без проблем це все працює.
Але міняється. Завантажується гра, ми з вами поки що включаємо іншу гру. Заходимо в меню і запустимо стандартну от таку от гру. Хочу сказати, що це працює, це дійсно працює, але не зі всіма додатками, не зі всіма іграми. Дивіться, одночасно у нас запущені дві гри. Зрозуміло, що дві топові гри ми не запустимо, але ось такі от дві гри, дивіться, запускати можна. І, як на мене, це прикольно. При цьому друга гра, я не знаю, чи це я на ній не розбираюсь, чи в чому тут прикол, але вона чомусь в мене не працює. Що б я не нажимав, щось нічого тут не відбувається. Сам факт в тому, що запустити можна. І те, що мені прикольно, те, що можна, наприклад, запустити YouTube. Тобто ви можете включити якийсь підкаст чи якесь відео, що ви там дивитесь. Воно може у вас транслюватись. Запускаємо будь-яке відео, в нас воно йде, і ми можемо паралельно дивитися відео і грати ще і в гру. Гра у нас не тормозить, відео також не тормозить. Можна грати. Ось такий варіант використання для мене здається, ну, дуже прикольним. Так, до речі, кому цікаво, чи можна розділити екран, наприклад, так же само в звичайному режимі, а не в ПК-моді. Дивіться, запущений в мене YouTube, запущений в мене Angry Birds. Нажимаємо розділити екран, а тут такого немає. Тобто, бачите, нажимаємо на YouTube, розділити екран є. Тобто YouTube зверху з'являється. Але коли ви запускаєте ігру, то гра у нас відображається на весь екран. Тобто в такому режимі запустити не можна. В цілому планшет досить приємний для роботи, для мультимедіа, мені він сподобався. Це хороший планшет від хорошої компанії, і найбільше, звичайно ж, мене в ньому зацікавив саме звук. Так, тепер безпосередньо про дисплей, який на секундочку має діагональ в 11 дюймів. Дисплей досить непоганий дійсно по багатьох характеристиках, і по кутах огляду, і по передачі кольору, але єдине, що хотілося б, це трошки більшої частоти оновлення дисплею, тому що тут маємо класичні 60 Гц. Що сказати про дисплей? 11 дюймів, Full HD+ роздільна здатність і непоганий запас максимальної яскравості. Все це дозволяє вам з комфортом дивитися відео, грати в ігри, працювати, серфити в соціальні мережі да все що завгодно, тому що дисплеї тут дійсно вистачає для багато чого. Що стосується кутів огляду, то вони плюс-мінус непогані, вони такі ж самі, як в багатьох інших конкурентів до $200, і це нормально. Це хороша IPS-матриця, яка тільки під максимальним відхиленням дає затемнення. А так в цілому дуже непогана передача кольору. В коментах на розпакуванні ви мене запитували про стилус. Так от, стилус. Я не люблю стилуси, я не знаю, що ними робити, я не графічний дизайнер і так далі. Я в цілому не знаю, хто користується на таких планшетах стилусами. Але тут стилус в комплекті є, і звичайно ж я покажу вам, як це працює. Давайте спершу я вам покажу сам стилус. Тож, сам стилус виглядає ось так. На кінці у нас є така гумова чи поліуретанова, як правильно сказати, накладочка, вона м'якенька, не дряпає дисплей, і ви нею там собі щось можете писати. Якщо відкрити оцю от штучку, Тут у нас така буде маленька хованка. Відкручуємо, дістаємо, висипаємо. Тут у нас ще один додатковий накінечник. Тобто оцей можна дістати і цей можна вставити. Дістається просто. Просто дістаєте і все. Ось так. І замінити його можна на оцей от інший. Тож, я перевірю стилус, користуючись додатком Paint. Ми його скачали з Play Market і подивимось, як це все працює. Працює це все ось так. В принципі, максимально класично, нічого нового. Ось як це працює. До речі, що стосується чутливості цього дисплею, я був вражений, але мені здавалося, що це все буде більше тормозити якось, але ні, по факту стілусом працювати тут досить зручно. Планшет хорошо бачить все те, що ви хочете намалювати. Тут якби ніяких питань, ніяких проблем із цим абсолютно немає. Все малюється, всі ваші рухи відчуваються, все малюється прекрасно. Тобто, в принципі, якщо хочете малювати не пальцем, а стилусом, то це, звичайно ж, можна робити. Прикольно. Камера. Не дуже люблю розглядати камери в планшетах, тому що тут, по суті, особливо немає про що говорити. Вона тут просто є і на тому все. Тож, давайте трошки поговоримо про камеру, і це буде дійсно трошки, тому що говорити тут, ну, просто нема про що. Є режим фото, є режим відео, камера 13 мегапіксельна, знімає Full HD відео без стабілізації. Все. Я думаю, все, що вам більше треба знати про камеру, це подивитися приклади якраз фото та відео, які я вам зовсім скоро покажу. А зараз можете подивитись всі налаштування цього апарату в режимі фото. А тепер подивимось налаштування в режимі відео. До речі, я не розумію, чому вони до сих пір не зробили більше режимів, панорамну зйомку не додали. Чому тут тільки 30 кадрів? Взагалі, багато питань. Планшет прикольний, дійсно. І, до речі, хочу сказати, що якщо ви знімаєте на планшет відео, я думаю, ви навряд чи будете його десь використовувати. А от фото в цілому тут, як на мене, навіть трошечки краще, ніж на Blackview Tab 15. Тому не будемо тягнути, давайте зразу до прикладів і перейдемо. А ви уж самі оцінюйте. До речі, запис звуку також тут дуже чіткий. Тож, я думаю, що приклад відео на Blackview Tab 16 це така чисто номінальна штука, яку вам треба показати. Але по факту якість зйомки на такий планшет однозначно не буде надто високою. Тому що це все-таки планшет. Вони не створені, принаймні ці планшети, які ми з вами на каналі дивимось, вони не створені для крутої відеозйомки. Ну, фокусується автоматично, уже хорошо. Давайте пройдемось. Стабілізації тут немає. Ну, отак от подивимось.
Тож ми маємо велику діагональ, 4 динаміки, якісний звук, менше $200 ціна і, по-моєму, це вдалий планшет. Посилання на AliExpress буде в описі, на мій магазин також в описі, кому цікаво, переходьте. І хочу сказати, що цей планшет мені дуже-дуже зайшов. За ціною $180 приблизно, за яку будуть продавати ці планшети на старті продажів, це, по-моєму, дуже-дуже круто. Пишіть в коментарях і ваші думки. На зв'язку, друзі. Бувайте!